Поціновувачі мистецтва, ми продовжуємо з вами вивчати світових художників. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про Мікеланджело Буонарроті. Народився він в 1475 році. Це італійський скульптор, художник, архітектор, поет і інженер. Знаменитий представник епохи Високого Відродження. Він був першим скульптором, який добре знався на анатомії людини і для зображення людського тіла у вигляді скульптур працював з твердим матеріалом, тобто мармуром. Мікеланджело народився в містечку Капрезе, Тоскана, Італії, 6 березня 1475 року в сім'ї небагатого міського старости Людовіко Буонарроті. Не маючи достатньо коштів на виховання своїх дітей, батько віддав Мікеланджело на виховання в іншу сім'ю, де маленький геній навчився азам роботи з глиною та інструментом. З 1488 року він навчався у майстерні художника Доменіко, а через рік перейшов у школу майстра Лоренцо Медичі у Флоренції. Медичі був наставником Мікеланджело, він розгледів його талант і всіляко сприяв його творчості. У період з 1490 по 1492 були створені рельєфи «Мадонна біля сходів», «Битва кентаврів», в яких втілився геніальний талант юного майстра. У 1492 році, коли помер Медичі, Мікеланджело повернувся до рідних країв. У 1496 році на запрошення кардинала, який купив його мраморне творіння «Купідон», Мікеланджело переїжджає до Риму і працює до 1501 року над скульптурами «Вакх» і «П'єта» у соборі Святого Петра. З Риму він повернувся до Флоренції вже відомим і шанованим скульптором. Тут Мікеланджело створює знамениту скульптуру Давида з мрамору 1504 року, над якою працював довгих 3 роки. Мікеланджело переїжджає в Рим в 1505 році для роботи над замовленням папи Римського Юлія II. До 1512 року з перервами майстер працює над створенням гробниці для тата, статуєю Юлія II з бронзи, а також розписує фрески стелі Сикстинської капели. Серед них це «Страшний суд» і «Потоп». Після смерті папи Юлія II в 1513 році Мікеланджело продовжує роботу над надгробною скульптурою, на яку за загальними підрахунками великий скульптор витратив близько 40 років свого життя. З безлічі незавершених частин проекту закінчено статую був лише знаменитий мраморний Мойсей. У похилому віці Мікеланджело все більше часу приділяв архітектурі. Новий папа призначив його головним архітектором при реконструкції храму Святого Петра в Римі, де Буонарроті працював безоплатно. Величезний купол собору, спроєктований Мікеланджело, був закінчений вже після смерті великого творця. Помер Мікеланджело 18 лютого 1564 року в Римі і був похований у Флоренції в церкві Санта-Кроче.